Як навчати сучасних школярів-громадян реалізовувати свої права та обов'язки, власні можливості розбудовувати Україну та змінювати світ? Представляємо інноваційний підручник громадянської освіти для восьмого класу закладів загальної середньої освіти авторського колективу Олени Пометун, Тетяни Ремех, Галини Сірової. Чотири цікаві суспільно значущі теми у шістнадцяти параграфах на сімнадцять навчальних годин. Основні пазли навчання восьмикласників громадянства. Підручник створений на основі модельної навчальної програми «Громадянська освіта восьмий клас» авторів Олени Пометун, Тетяни Ремех, Галини Сірової. Зміст і методика предмета є логічним продовженням вивчення громадянознавчих питань, які висвітлюються в підручниках НУШ. Досліджую історію і суспільство для п'ятого та шостого класів, а також у курсах «Історія України» та «Всесвітня історія» для сьомого класу. Концепція підручника спирається на громадянознавчий зміст, закладений у цих курсах. Зміст громадянської освіти як окремого предмета у восьмому класі розгортається за певною логікою: від «я» особистості через державу до залученості в розвиток демократії, громадянського суспільства та медіанавичок. Основні теми курсу – людина, ідентичність, цінності, активна громадянська позиція. Демократична держава, права і свободи людини, обов'язки, громадянська участь, самоврядування. Соціальна активність як основа демократії, міжкультурне спілкування, толерантність, взаємодія, протидія утискам, інклюзія, подолання дискримінації, соціальні ініціативи та проєкти, волонтерство і донорство, сталий розвиток. Інформаційна діяльність як обов'язковий складник сьогодення у постмодерному суспільстві, свобода слова, прозорість і доступність інформації, вплив медіа, пропаганда, маніпуляції свідомістю, інформаційна війна, критичний аналіз інформації, приватність та безпека у віртуальному світі. Підручник має інноваційну структуру. Він починається з форзаців, на яких розміщені прості пам'ятки з алгоритмів дій щодо залученості учнів і учениць до активної діяльності в школі та громаді. Кожен параграф відкривається яскравим шмуцтитулом, ілюстративним представленням основної ідеї його змісту. Орієнтирами для діяльності учнів і вчителя є рубрики-маркери. У вступній частині уроку ми працюємо з рубриками «Обговорімо». Запрошує учнів та учениць пригадати те, що вони вже знають або уявляють із теми, а також висловити припущення щодо нового матеріалу.
Діємо разом пропонує учням і ученицям попрацювати в парах чи групах, зробити власні відкриття. В основній частині «Поміркуймо» перед текстом або текстовим джерелом містить запитання і завдання для виконання під час опрацювання матеріалу. Діємо разом пропонує учням і ученицям попрацювати індивідуально, фронтально у парах або групах. Вона допомагає систематизувати й узагальнити опанований матеріал, застосувати його до практичних ситуацій і сформулювати висновки. У підсумковій частині уроку передбачені три ключові рубрики. Словник заняття повертає учнів та учениць до основних понять заняття, які в основному тексті виділені жирним шрифтом. Підсумуймо запрошує учнів та учениць перевірити, як вони засвоїли новий матеріал, оцінити заняття, визначити, що вдалося досягти, а над чим варто ще поміркувати. Повправляйся пропонує завдання на вибір, які учні та учениці можуть виконати вдома. Зверніть увагу, що основний інформаційний авторський текст у параграфах дуже короткий. Від чотирьохсот до п'ятисот слів. Він відповідає віковим особливостям восьмикласників і доповнений візуальними джерелами, що полегшує його сприйняття учнями та ученицями. Складником підручника є ґрунтовно описаний підсумковий навчальний проект «Створюємо та реалізуємо соціальну ініціативу». Організувати навчання вчителю і дітям допоможуть різноманітні пізнавальні завдання. Вони розраховані на виконання індивідуально, в парах, групах і фронтально та передбачають дискусії і обговорення, аналіз візуальних джерел, документів, реальних кейсів та інших матеріалів. У цьому році офіційною частиною підручника є цифровий додаток «Ґрунтовна методична підтримка вчителів». У ньому містяться робочі аркуші до кожного параграфа підручника з цікавими пізнавальними завданнями різного гатунку, навчальні відео, що логічно доповнюють основний текст,
Печиво за, за п'ять. Оці, ну, оця вся випічка, це все за десять. Е, коктейлі за п'ятнадцять в стаканчику.
Усе малеча готувала разом з батьками. Міні-магазин при дорозі вирішили відкрити, щоб назбирати грошей на квадрокоптер для односельчан, які зараз боронять Україну.
інтерактивні вправи для глибшого розуміння змісту навчального матеріалу, тестові завдання для самооцінювання роботи учнів та учениць, орієнтовані на групи обов'язкових результатів навчання. Навчальні матеріали схвально оцінені вчителями-апробаторами, які працювали за ними протягом чотирьох місяців.
Я є вчителем громадянської освіти у восьмих класах Рівненського ліцею за числом вісімнадцять Оксана Гриб. Хочу поділитися своїми враженнями від підручника «Громадянська освіта» авторського колективу Олени Пометун, Тетяни Ремех та Галини Сірової. Ви запитаєте мене, а що ж таке громадянська освіта у восьмому класі? Це предмет, який допомагає учням зрозуміти, що означає бути свідомим громадянином України. Чи сподобалась мені концепція підручника? Так. В основу підручника автори заклали формування ідентичності громадянина України на демократичних засадах, патріотизмі та повазі до прав людини. А це саме те, що потрібно сучасному поколінню, аби вони не просто знали свої права, а й розуміли, як їх реалізовувати у житті. Підручник структурований, містить цікаві кейси, рубрики з практичними завданнями, засновані на реальних життєвих ситуаціях. Тому здобувачам освіти не просто цікаво його читати. Вони можуть застосовувати ці знання на практиці. А наявність електронного додатку з робочими аркушами сприяє активному виконанню завдань у класі та вдома. Загалом, підручник «Громадянська освіта для восьмого класу» є чудовим навчальним інструментом. Він сучасний, змістовний, доступний і справді допомагає формувати у школярів свідому громадянську позицію. Тому велика подяка авторам за якісну роботу.
Обирайте наш підручник «Громадянська освіта для восьмого класу». Навчайте учнів та учениць цікаво й ефективно. Розвивайте в них громадянську позицію, активність та відповідальність.